Під Одесою пронісся ураган, негода, шторм, і сталося там, оскільки біля селища Затока Одеської області проходить зараз ще фестиваль Z-Games спортивний, там стався інцидент, обвалилася сцена, є повідомлення про постраждалих. І там зараз перебуває Віра Олійник, як одна з учасниць цього фестивалю, і до нас може розповісти деталі. Віра, чи чуєш ти нас?
Так, добре чую, Андрію.
Розкажи про що там сталося, чи є якісь поранені, тому що є така інформація.
Так, сьогодні весь день було дуже спекотно і під вечір почався дощик, ми навіть цьому зраділи. А в результаті це все переросло в шторм, який тривав, напевно, годину, якщо не більше. Так, позносило абсолютно всі конструкції, нічого не лишилося, ні сцени, ні навісів ніяких, абсолютно нічого. Про поранених я точно не знаю, але карета швидкої одна стояла і довкола було кілька людей, яким надавалася допомога.
Тобто зараз що відбувається? Зараз вже фактично припинився цей фестиваль?
Ну, <laughs> ми назвали це таке, що це було таке закриття, тому що далі проводити його вже неможливо. Мали ще бути змагання з вейкбордингу, але вони припинилися.
Добре, дякую, Віра. Віра Олійник до нас включилася.